Там потанцювали з бубном.
Зараз я вставляю накопичувач і буду ставити батарею. Це розвідник, вміє знімати. Зараз ми проведемо балансування борту. Чуть-чуть назад. Батарея на місці. Під'єднуємо борта.
Є програмне забезпечення, воно секретне, специфічне, це велика авіація. Тобто, виглядає це як маленький літачок, але це великий літак з трубкою Піто, з авіонікою, з навігацією. До цього був взагалі цивільний, займався там метрологією, ну, це моя спеціальність. Почалась війна, чотири дні привів всі справи до ладу, обняв дружину і казав, я пішов. Надії, що я повернусь, не було, але тут фу, все, все добре, Бог нас береже, ми тут на своїй землі, і, мабуть, робимо щось добре і захищаємо свої сім'ї. Ну, тобто, третій рік пішов, трохи важко, але ж якщо не ми, то хто?
Поки що на маршруті до е, сектору, де ми будемо працювати.
Звичайно, нам не рівнятися з хлопцями, які на нулі е, зараз знаходяться, або штурмовики. Ось, е, якщо е, чисто специфічні наші складнощі, то це робота в різних погодних умовах, тому що зображення, картинку постійно треба давати в штаб, а погода цьому не завжди сприяє, <laughs> тим більше на цьому курорті. Коли вдень може одночасно випасти сніг, через декілька годин він обертається в дощ, <laughs> потім виходить сонце, потім вітер, потім знову сніг. Але птах наш добрий, і ми намагаємося долати ці перешкоди. Ну і всі знають про РЕБ, який заважає працювати. Тому ми працюємо під РЕБом, намагаємося його якось обходити. Особливо свій дружній. Привіт ребівцям. Хлопці, ви працюєте не всі сто, так що навіть ми літати не можемо.
Я з Одеси. Я працював архітектором двадцять два роки до того, як пішов в армію. Яка була мотивація? Я доволі часто сам собі це питання ставлю, але я з хлопцями, з друзями, коли там це все відбулося, просто пішли, стали в чергу до військкомату. В армії я вже скільки? Вже третій рік пішов. Спочатку я взагалі був кулеметником вишкового кулемету Браунінг М два. Потім дванадцятого батальйону майже не стало. Він був розформований через великі втрати. І ми перейшли сюди до двадцять другої бригади, звідки були направлені на навчання на лелеку. І ну, вже майже рік ми лелекарі.
Два комплекси «Стріли десять», які стояли в різних посадках і з різних місць в нас е, е, стріляли, ну, майже з усього, що було, там махали руками, ми бачили е, ворога, який там коригував, стоячи на вулиці, комплекс, який стріляв по нас ракетами, але також маневри ухилення, і все добре, борт повернувся. Після повернення на борту було намальовано, прийнято рішення намалювати чотири ракети, від яких він ухилився і героїчно повернувся.
Вчора ми вже намалювали п'яту ракету на борту. Тобто це п'ятий раз, коли по нам відпрацювала «Стріла десять». Це старий радянський П П О комплекс. Ну, від нього досить легко увернутися. Тобто ми ще встигли її сфотографувати, визначити координати і улетіти. Ось. Не знаю, до речі, скільки коштує ракета, але на один наш літачок вже п'ять штук витратили. Літачок все ще працює. А стріли десятої нема самонаведення, і коригує оператор через оптичний прицільний пристрій. А поруч зазвичай стоїть командир, дивиться в бінокль, там щось керує. Ми летимо на невеликій висоті, у нас дуже маленькі розміри. Це, до речі, про відмінність від Зали та Орлану. Бо у нас над головами збивали і Залу, і Орлан, наші хлопці з такою ж старою стріли десятої. Вони не встигають, принаймні поки що, в нас поцілити. Ми маленькі, швидкі, можемо дуже жваво ухилятися. Лелека – це безпілотник, який літає на відстані, працює на відстані там, п'ятдесят кілометрів, і ми працюємо зазвичай кілометр плюс висоти.
Тобто ми можемо зазирнути доволі даль, далеко за лінію бойового зіткнення, виявити цілі, підсвітити їх, дати координати нашої артилерії. Якщо це близько, то еф пі вішникам. Ну, відносно нещодавно ми побачили танчик в посадці, який там, як стало потім відомо з радіоперехвата, чекав сутінків, щоб почати працювати по нашим хлопцям. По ньому відпрацювали еф пі ві наших сусідів, підпалили його, і потім в перехваті ми чули, як вони матюкаються і кажуть, що розкрили наше гніздо, не вийде постріляти сьогодні. То у нас така середня дальність, середня висота, <laughs> середня швидкість. А інформація, яку ми надаємо, це ну, як один пазл мозаїки, з якої складається суцільна картина на фронті.
В мене є мрія, ну я колись працював на Мавіках, теж літав, зараз ми літаємо там в тил ворога. На жаль, ще не тисячу, не дві тисячі кілометрів, але літаємо. Результат своєї роботи, коли ти бачиш, знищена ворог, техніка, ну в них там ціле підприємство якісь, то тобі нічого не треба. Ти розумієш, що день, ну, прожитий не зря, коли там, а, ну, я з Одеси сам, прилітає по Одесі, а тут е, прилітає по пі***ським містам, ти такий, ну все, я роблю свою роботу і важко, але ти, ну, цього не відчуваєш, ти кожного дня готовий вставати, йти і працювати далі. Ну, колись мрію, може, і нас заберуть в якісь там секретні, секретні організації українські, вийде теж політати на Москву та попалити там трохи пі***ів.
Знайшли дві саушки. Наше ер ес зе о спугнуло танчика. Ми його відслідкували. Ну, потрошки йде робота. Я ж кажу, ми як на рибалці. Коли питають, що як у вас клює, ну помалу так клює. Працюємо.